Дорогі друзі, перед вами пагін винограду, на якому висять гронки. Це дуже гарний пагін і, е, значить, тут робити нічого не треба. Зараз я вам покажу е, той пагін винограду, на якому отута е, виходять вторичний пагін винограду, або е, ниже гронка виходить вторичний пагін винограду. Ось як, наприклад, ви бачите, отута йде гронка винограду, а прямо навпроти гронки винограду починає рости вторичний пагін винограду. Його ми теж убираємо. Нижче на цій же лозі, якщо росте ниже е, теж вторичний пагін винограду, то ми теж його обриваємо. Е, вище е, винограду е, пагіни обривати не треба, тому що саме вони і будуть постачати поживні речовини для цієї гронки.